Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо готувати неймовірно смачне печиво Мадлен. Бачите, в мене тут така осіння гама. Давайте готувати. І так почнемо. Найголовніше, що нам потрібно, це, звісно, ось така силіконова формочка для печива Мадлен. Цедра одного лимону, одне яйце, п'ятдесят грамів вершкового масла, гарно розтопленого, прямо таке воно гаряченьке, п'ятдесят грамів борошна, дрібочка розпушувача, цукор сорок грамів і ванілін або цукор ванільний. Все тісто робиться дуже-дуже швидко. Дивіться, прямо до цукру додаємо одне яйце. Ось так беру звичайний такий малесенький вінчик і ось так перемішуємо. Тут нічого з вами не збиваємо, ми тільки тут все поєднуємо. Далі беру терку і прямо сюди натираю цедру одного лимону. Наступним додаємо пів пачечки ваніліну. Тут в мене два грами, я додаю ось так один. Перемішали. Тепер сюди все борошно додаємо і розпушувач. два грами. Це приблизно ось так. Перемішуємо. І наостанок додаємо все-все вершкове наше масло. Ось так гарнесенько вимішуємо. Тепер беру ось такий пакетик. Ось так вдягаю його на стаканчик і переливаємо сюди все наше тісто. Якщо у вас такого пакетика немає, то просто так в мисці залишайте, просто накривайте харчовою плівкою в контакт. Ось так. Все-все-все тісто. У нас тут його небагато, зробимо трішечки. Ось так. Зав'язую вузлик і відправляю тісто в холодильник хоча б на одну годинку трішечки відлежатися. Тепер беру деко, на нього викладаю нашу формочку. Тісто гарненько полежало. Зараз я йому ось так відрізаю кінчик від пакетику, прибираємо і заповнюю. Ось так. Не дуже повні їх робимо, бо тісто це гарно-гарно підійде. Ось таким чином. Тут якраз розрахована порція на дев'ять штучок. Все, тепер відправляємо в духовку випікатися сто сімдесят градусів приблизно десять хвилинок. Будемо дивитися. І ось що в нас з вами вийшло. Зараз вони трішечки остигнуть, бо дуже гаряче, і будемо їх декорувати. Формочку я помила, протерла насухо, розтопила шоколад. Тут в мене чорний, тут в мене білий шоколад. Тепер все дуже просто. Ось так наливаємо шоколад.
Не дуже багато, щоб він з краєчків не вилазив. Так, беремо печиво і ось так гарнесенько притискаємо. Бачите, щоб наш цей бугорочок був наверху. І ще нам вистачить на одну штучку. Виходить, що п'ятдесят грамів шоколаду – це десь на три печива. Тепер так само робимо білий. І так само, так, буде дуже-дуже гарно. Беру фарбник, в мене помаранчевий. Хочу зробити такі собі осінні. Додаю трішечки барвнику, перемішую, заливаємо помаранчевий і три останніх печенюшечки вставляємо. Відправляю в холодильник хоча б на десять хвилиночок, щоб наш шоколад гарненько застиг. Так, пройшло буквально десь п'ять хвилинок, і подивіться, що в нас з вами вийшло. Ось така краса, дуже швидко. Ось, подивіться, які виходять помаранчеві. Дуже-дуже гарні. Обов'язково готуйте, експериментуйте, додавайте різні смаки, різні кольори. І до нових зустрічей, друзі! Бувайте!